Уже 2,5 роки я прокидаюся о 4:30 ранку щодня. І це назавжди змінило моє життя. І це не про страждання чи заставляння себе. Це про енергію, наповненість і ясність розуму, що дає ранковий підйом. От чому монахи всі так рано встають? Що особливого в тій ранковій енергії? Мене звати Вінай Крішна, я монах з досвідом медитації більше 4,5 тисяч годин. І в цьому відео я розповім, як ранковий підйом може стати вашим найпотужнішим духовним ритуалом. Ну що, дійсно там медом намазано вранці от прокидатися, ще темно на дворі, і всі духовні шукачі, вони прокидаються рано вранці для того, щоб зловити якусь енергію. Що особливого в тій енергії? Ранкова медитація, вона вважається найкращою. Чого? Тому що різні енергії в різні пори доби активні. Існують три гуни матеріальної природи. Сатва, гуна благості, енергія благості, яка дає той спокій, наповненість, впевненість, ясність розуму. Вона діє якраз зранку. Є раджас, гуна динамізму, коли ми працюємо, коли ми активні. Тобто ми всі йдемо на роботу, як наш такий шум в просторі. От помітьте, ви вийдете на вулицю в 5 ранку чи в 6 ранку, навіть в мегаполіс, навіть в Києві, в центрі. Вийдіть, там такий спокій неймовірний. Може, якісь комунальники там щось прибирають, ну тишина. І в просторі неймовірна тишина. Почекайте декілька годин, все, вже починається куча машин, люди починають ходити, енергія починає змінюватися. І вночі приходить енергія тамос, яка заставляє нас спати. Тому що вночі найкраще це спати. І зранку цей час називається золотий час для духовної практики. Називається Брахма-мухурта. Плюс-мінус Брахма-мухурта розпочинається 1,5 години перед сходом сонця і закінчується 45 хвилин до сходу сонця. Тобто в нас є оці от 45 хвилин для того, щоб зробити неймовірно високу духовну практику. Моя ранкова практика медитації розпочинається в 5. В 5 годині це така практика називається панча-джання. Панча – це 5, джання – це година. Ну, практика в 5 годині ранку. І всі йоги на світі практикують в 5 годині ранку. Значить, весь світ об'єднується і насолоджується цією духовною вібрацією, яка є в Брахма-мухурту, яка є в 5 ранку медитації. Моя медитація триває десь приблизно там 2 години 15 хвилин зараз кожного дня. І це найкраща практика. Неймовірна практика цього ранкова. Якщо я ранкову практику дуже круто зробив, в мене день пройде неймовірно. Навіть якщо немає у вас 2 години часу, ви півгодини посидите, ви неймовірно наповнитесь. Енергія ваша змінюється.
З кожним днем медитації наш розум змінюється, він прогресує, він стає все тонше, тонше і тонше. Ми можемо краще відчувати енергії, можемо більше розуміти, себе краще розуміти, інших людей краще розуміти, розуміти, хто ми такі є, що ми не це тіло, так, ми не ці думки, ми дещо глибше. Можемо усвідомити наше призначення. Ця от ранкова енергія, це брахма мухурта, вона дає неймовірний заряд на цілий день. Якщо духовний розвиток для вас є пріоритетом в житті, я сподіваюся, так і є, тому що наступне життя ми заберемо тільки наш духовний розвиток, тільки наші знання, що ми здобули. Все матеріальне, все тимчасове, воно зникне. Всіх людей, які ми знаємо, вони всі зникнуть. Все, що ми можемо побачити, почути, порухати, воно має початок, воно має кінець. Наш духовний прогрес, він буде йти, йти з нами дуже далеко. І дуже часто я прокидався от без настрою, ти встаєш, ти чуєш, що ти змучений, ти хочеш далі спати. Потрібно тільки встати, прийняти душ, помитися, почистити зуби і все. Сон наче проходить, ти йдеш і займаєшся духовною практикою. От неймовірно. Дуже часто я прокидаюся, я розумію, що все, якби, хочеться ще спати. Йду, медитую, все проходить, починається наповнення енергії. Окей, навіть якщо вам духовність не на першому місці. Все рівно, що дає ранковий підйом? Перше, це дає час на себе, почитати книжку, зайнятися хобі, помріяти, скласти плани на день, зробити якусь роботу корисну, зайнятися спортом, <laughs> йогою зайнятися, помедитувати. Я вже до обіда, я вже стільки справ роблю. Тобто до сніданку я вже помедитував нормально, я зробив ранкові практики, там асани, танці, вже почитав книжку якусь, вже записав відео, я снідаю, і 9:30, 9, я все, я вже готовий. Я вже стільки зробив до 9 години ранку. І до обіду ти дуже продуктивний. Тому що ти наповнений енергією, маєш концентрацію, розум сфокусований, і ти бам-бам-бам робиш ті всі задачі дуже легко. І до обіду я вже, більшість задач, які я на день маю, я вже зробив. Все, тобто день вже вдався. <laughs> Так. А після обіду ти вже займаєшся більш розслаблено. Дає ще неймовірну енергію, тобто заряд енергетичний в тебе на порядок вищий. От порівняйте, коли я от прокидався там в 10 ранку, ти поки прокинешся, поки ти роздуплишся, як то кажуть, там помиєшся, вже півгодини пройде, поки ти війдеш в ритм, якось все так мляво дуже починається. Тобто нема такого, що ти встав бодренький, все, побіг. А коли ти ранком прокинувся, в тебе є заряд. А якщо ти помедитував ще тоді, той заряд примножується.
І ти виходиш дуже енергетичний. Що таке висока енергія? Низька рівень енергії – це хочеться спати, нічого не хочеться, апатія, жити не хочу, сенсу життя не бачу, все пропало, давай на диван, там, телевізор подивимося, шорти подивимося якісь. <laughs> Отаке от. Це немає енергії, друзі. Це от низький рівень енергії. Оце пекло, ми можемо переживати пекло, нам не треба там йти кудись. От воно, оце от життя – це пекло. Якщо все апатія, нічого нема, все пропало, нічого не хочеться. А що таке рай? Це коли ти на ентузіазмі, ясність розуму, є концентрація, є радість. Не радість, бо тобі щось там подарили, хтось щось сказав, чи щось те добре, а просто тобі є внутрішня радість. Тобі є усвідомлення, хто ти такий. Ти продуктивний, ти життєрадісний. Оце от рай на землі. І це означає висока енергія. Тобто люди до вас притягуються, ви стаєте магнетичними, стаєте харизматичними. Я думаю, всі це хочуть. І духовність – це про високий заряд енергії, це про радість, це про позитив, це про драйв. І це дає духовна практика, особливо ранкова. То якщо ви хочете бути життєрадісними, посміхатися постійно, потрібно медитувати. Будуть різні ситуації в дню ставатися, щось буде нас вибивати, але ми все рівно повертаємося до нашого базового емоційного рівня. А в довготривалу перспективу медитація піднімає цей базовий емоційний рівень. І ми зазвичай щасливі, у нас зазвичай все добре. От такі от ранкові підйоми, друзі, ну, треба спробувати. Явно треба спробувати, але може не один раз, тому що ти один раз <laughs> прокинешся без привички, ну, <laughs> ти підеш далі спати, або будеш жаліти, що я так рано прокинувся. Тобто це потрібно чуть-чуть, так регулярно, поступово, там, раніше, трошки раніше. І щоб рано вставати, треба <laughs> рано теж лягати спати. Там, не дивитися в телефон, там, провітряна кімната має бути, ну і так далі. Я ще окремо знімлю, от як треба спати правильно, так, щоб прокидатися так рано вранці. Ну, спробуйте. Тобто потрошки, потрошки, потрошки привчайтеся і повірте, це те, що змінить ваше життя. Це те, що змінило моє життя. Друзі, медитувати. Зранку медитація неймовірно сильна. Вловіть цей момент гарної практики. Навчитися медитації тепер просто. Переходьте на плейлист «Універсальна техніка медитації». Підписуйтесь на Намаскар.